Другий поверх?
Так. Ну до кого тут? Нам Семенюк Ігор потрібен. Керівник, керівник е- фірми Онікс.
Семенюк? Семенюк, так?
Так. Не знаєте такого?
Так, е, коротше, зайдіть у тринадцятий кабінет, от, останні відкриті, от двері, двері вон відкриті. В дванадцятий зліва, в самому кінці зліва, дванадцятий кабінет, зайдіть.
Оці? Так. Він, він там є, так?
Ні, ви там спитайте.
Ага.
Та нема питань, що ми.
О, компанія.
Дальше, дальше, дальше. Та не тут, там, там, дальше, дальше, дальше.
Тут, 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 тут. Тут, тут, добрий день. Нам Семенюк Ігор потрібен. Він вас не працює? А ви знаєте такого?
Слухай, по тому кабінета, який
Вон там відкриті двері.
То не ті двері?
То не ті двері.
Я тобі кажу, останній він сказав.
А.
Тож ми вийшли з кабінета, який був направо, який був виходив на ту дорогу.
Мені треба спитатися. О, так, тут. Добрий день.
А ні, то от з приймальні. Дубневича знімали. Ну.
Ви ще були, а який кабінет був?
Ідіть, що ви стали?
Другого поверху знімають. Другого поверху.
На якому?
На другому.
На другому поверсі.
Другого поверху. Добрий день.
А де він тут? Коли буде? Ви хто?
Я менеджер. Або.
Його менеджер?
Або.
А я громадський е, діяч.
Всі громадські діячі.
Нам потрібен Семенюк Ігор. Тому що з вашого офісу, з вашого офісу велася відеозйомка громадських активістів.
Не знаю, нічого не можу вам сказати.
Скрита відеозйомка.
Прихована відеозйомка, тому у нас є ряд питань, тому що записано відеокамеру на наших активістів.
Чим я вам можу допомогти?
Знайти Ігоря Семенюка, ви нам можете допомогти таким чином.
А ви знаєте, як виглядає?
Давайте нам його номер телефону.
Я не маю нічого.
Як ви не маєте? Ви його менеджер не маєте номер телефону?
Я не менеджер, я працюю тут в офісі все одно.
Ви сказали, що ми менеджер.
Ви вийдете, я вам зараз передзвоню.
Ви тільки що сказали.
Або почекайте.
Ви, ви тільки що сказали, що ви його.
Що таке офісний, офісний центр, ні?
Та чого ж, блядь?
Чуєш, може не тут сидить, ну десь.
То тебе дзвінок чув?
Добрий день.
Я не буду правда, я не підійду, конечно.
Наступний кабінет.
Ні, я такий студент.
Не, не було його тут? Та він був що знає. Ні, ну не було.
Чи секретарша?
Давай.
Номер який?
Алло. Добрий день.
Ви мені дзвонили телефон.
А це Ігор, Ігор Васильович?
Я.
Е, Ігор Васильович, а як ми можемо з вами зус- зустрітися? Мене Сергій звати. У мене є до вас декілька питань просто по одній справі.
Хто ви такий, що я, ну?
Що?
Ви хто є, щоб я з вами зустрічав?
Е, хто я є? Е, мені дали номер телефону ваш менеджер. Е, я є громадський діяч. Хочу з вами зустрітися, поговорити.
По яким питанням?
Ну я вам зустрінуся, я вам покажу, по яким питанням.
Ви мені скажіть, по яким питанням.
По питанням того, що з вашого офісу велася відеозйомка громадських активістів із вашого автомобіля.
Я не маю офісу.
Юрист.
Все, кинув трубку.
Я свого офісу не маю.
Ще раз вам пояснюю, з офісу, в якому ви працюєте, з вашого автомобіля велася відеозйомка громадських активістів, автомобілів громадських активістів. І ми по, по тому питанню хочемо з вами зустрітися.
Що стало завдання, як що?
Що ви можете про це, що ви можете про це сказати?
Чого не можу сказати? Що, а що, заборонено вести відеозйомку?
Ні, відеозйомку не заборонено. З, з якою метою ви її вели з вашого автомобіля відеозйомку?
З одинадцятого червня.
Ну, це не я, напевно.
Як це не ви? А машину хто, а машину хто відкривав?
Я, я не знаю.
Як вашу машину е, з- зайш- зайшли в вашу машину, ваш автомобіль приватний, і з вашого автомобіля велася з- відеозйомка?
У мене є водій, який мене возить, напевно.
Водію.
О, то давайте зустрінемося і розберемося, тому що з вашої машини велася відеозйомка.
А яка різниця? З моєї машини чи з
А, вел- а яка різниця? Це я вам скажу при зустрічі, яка різниця. Що вам зрозуміло було.
Я не виявляю бажання з вами зустрічатися.
Слухай, та давай ми тобі в очі подивимося.
Ну тоді.
Чуєш ти? Розказуєш, що, що ти саме.
Ну ми ж ми ж все рівно вас знайдемо і про, про вас статтю напишемо.
Давай. Ну.
Якщо то тому
Ви погрожуєте?
І фільм покажу.
і фільм про вас по- покажемо, розумієте, і що через журналістів про вас розкажемо, якщо ви не будете зустрічатися з громадськими активістами.
Я пробачаюсь, ви мені погрожуєте?
Я вам не погрожую, я не погрожую, я вас поп- попереджаю про те, що ми інформацію будемо про вас висвітлювати, що ви переслідуєте громадських активістів, якщо ви не хочете з нами зустрічатися.
Я зустрічаюся з ким, з тим, з ким бажаю зустрітися. Я роблю те, що бажаю. Що ви
Тобто, тобто ви від- відмовляєтеся зустрічатися, так?
я роблю те, що...
Ви відмовляєтеся зустрічатися, я правильно зрозумів?
Ну що?
Ви відмовляєтеся зустрічатися.
Ми не маємо тратити час на якісь
Дивіться, тоді таке питання. Ми, е, шановний, ми тоді виставляємо охорону, тут буде круглодобово біля вашого офісу дежурити доти, поки ми вас не побачимо.
Це не мій офіс, шановні.
Це офіс Хом'яка, нагадаємо.
Я
Це офіс Хом'яка. Це офіс Хом'яка? Третій поверх.
Та що з ним говорити, блін?
Значить, дивись, дивись.
Вже переляк.
Треба йти.